Jamendo dot com.
Доброго дня, шановні аграрії! В цьому відео ми покажемо вам роботу в полі зернової універсальної сівалки С З Д двадцять один В. Цього разу ми висівали сою з нормою висіву дев'ять зернин на метр з одночасним внесенням мінеральних добрив.
Значить, треба е, оборот колеса як робити на площі, провірити, на якій площі сіять по ґрунту. По, оцей оборот колеса, що ми заміряємо, він не відповідає тому, що на площі. На площі завжди більше. Наприклад, ми тут заміряли е, рулеткою два сорок п'ять, а на площі показує два шістдесят. То вже там е, п'ятнадцять сантиметрів різниця. Ти витрусив, нема грязі там, Саш? Чуть. Тепер оцим додаємо, да?
Угу.
Да, на, на, на ноль переставити, а потім. Е, ні,
А чого так додати, ні?
Ні, треба на ноль отводить.
треба обов'язково, е, щоб правильно варіатор працював, треба на
Отак, на ноль.
Так.
нуль і збільшити.
І, і збільшуємо, скільки треба.
Так, а не треба вкручувати.
Ні, ні, зараз не треба.
Ні-ні-ні.
А ми просто збільшували і все. І рівно сорок ставимо. В ячейку не попасти. Все.
Jamendo dot com.
Працюємо в навісному положенні. Сівалка оснащена двадцять одним сошником, комплектом прикочуючих котків та маркерною системою. Також додатково встановлена рамка пружинних загортачів.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Кого зацікавила дана сівалка, звертайтеся за номерами телефонів, які вказані в описі цього відео, або переходьте на офіційний сайт за детальною інформацією. Гарного дня!